Доброго дня всім. Сьогодні 17 березня 2025 року. Проводимо засідання земельної комісії. На засіданні присутні троє членів земельної комісії. Комісія правочинна і можемо переходити до розгляду заяв і звернень. Так?
Мгм. А що таке?
Так. Для початку, для ефективної роботи комісії маємо прийняти рішення про пакетне голосування. Так, хто за? Проти, утрималися? Немає. Так? Поіменно. Будь ласка, Василь Васильович.
Голосуємо поіменно. Грищук, Дуб'юк, Дуцак,
За.
За.
Вербіцький за. Троє за, проти, утримались немає. Двоє відсутні.
Добре, рішення прийнято. Так. Отже, переходимо до розгляду першого блоку питань, а саме питання для Ясінянської селищної ради комунальної власності земельної ділянки. Перше, Ясінянська селищна рада просить про надання дозволу на розроблення пакету землеустрою щодо організації та встановлення меж території природозаповідного фонду гідрологічної пам'ятки природи місцевого значення озеро Ворожеска площею 0,75 гектара, яка розташована в селі Чорна Тиса, в урочищі Ворожеска за межами населеного пункту на території Ясінянської селищної ради. Друге, це Ясінянська селищна рада просить про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо організації та встановлення меж території природозаповідного фонду гідрологічної пам'ятки природи місцевого значення озера Апшинець площею 2,6 гектара, розташована в селі Чорна Тиса, у урочищі Апшинець за межами населеного пункту на території Ясінянської територіальної громади. Наступне, Ясінянська селищна рада просить про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності, земельної ділянки запасу орієнтовною площею 0,7 гектари, розташована ділянка в селищі Ясіня в урочищі Костерівка. Наступне, Ясінянська селищна рада про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності площею 0,17 гектари, яка розташована в селищі Ясіня по вулиці Гуцульській, без номеру. І для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості. Наступне про продаж права оренди земельної ділянки на земельних торгах у формі електронного аукціону на земельну ділянку площею 0,5 гектара. Розташована земельна ділянка в селі Чорнотиси в урочищі Апшинєскан за межами населеного пункту на території Ясінянської територіальної громади. Отже, хто за те, щоб надати дозвіл Ясінянській селищній раді на озвучені запитання і заяву, прошу проголосувати. Хто за? Утримались, проти? Немає. Поіменно.
Поіменно. Рищук.
За.
Дуцак.
За.
Вербіцький за. Три за, утрималися, проти немає. Двоє відсутні.
Добре. Наступний блок питань про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку за зверненням наступних громадян, а саме Серебріян Леонора Федорівна на земельну ділянку площею 0,15 гектара, розташована ділянка в селищі Ясіня. Відповідно, адреса і кадастровий номер вказані в протоколі. Наступне: Дем'янчук Василина Михайлівна на земельну ділянку площею 0,15 гектара, розташована земельна ділянка в селищі Ясіня по вулиці Борка. Савчук Катерина Миколаївна на земельну ділянку площею 0,064 гектара, розташована земельна ділянка в селищі Ясіня по вулиці Стефаника. Лазарович Марія Петрівна на земельну ділянку площею 0,15 гектара, яка розташована в селищі Ясіня, вулиця Борка. Німчук Любов Степанівна на земельну ділянку площею 0,066 гектара, розташована земельна ділянка в селищі Ясіня, вулиці Набережна. Паш Марія Михайлівна на земельну ділянку площею 0,068 гектара, розташована ділянка в селищі Ясіня, вулиця Набережна. Козурак Єлизавета Петрівна на земельну ділянку площею 0,087 гектара, розташована ділянка в селищі Ясіня, вулиця Миру. Гафіяк Алойзія Йосипівна на земельну ділянку площею 0,15 гектара, розташована ділянка в селищі Ясіня, вулиця Миру. Келлер Ганна Рудольфівна на земельну ділянку площею 0,14 гектара, розташована ділянка в селищі Ясіня, вулиця Миколи Бендесюка. Мойсюк Віталій Іванович на земельну ділянку площею 0,15 гектара, розташована ділянка в селищі Ясіня, вулиця Віктора Файбиша. Рищук Юрій Миколаївич та Рищук Ганна Федорівна на земельну ділянку площею 0,13 гектара, розташована ділянка в селищі Ясіня, вулиця Богдана Хмельницького. Форест Олена Миколаївна на земельну ділянку площею 0,15 гектара, розташована ділянка в селищі Ясіня, вулиця Криворівня. Понцір Василь Степанович та Понцір Ганна Юрівна на земельну ділянку площею 0,15 гектара, яка розташована в селищі Ясіня, вулиця Стерни. Маркульчак Ганна Степанівна на земельну ділянку площею 0,15 гектара, розташована ділянка в селищі Ясіня, вулиця Ропша. Карабенюк Микола Миколайович на земельну ділянку площею 0,74 гектари, розташована ділянка в селищі Ясіня, вулиця Буковина.
Брама Світлана Михайлівна на земельну ділянку площею 0,15 гектара, розташована ділянка в селищі Ясіня, вулиця Степний. Семенюк Василь Іванович на земельну ділянку площею 0,15 гектара, ділянка розташована в селищі Ясіня, вулиця Братів Климпушів. Кравчук Андрій Андрійович на земельну ділянку площею 0,15 гектара, ділянка розташована в селищі Ясіня, вулиця Незалежності. Підмалівський Едуард Васильович на земельну ділянку площею 0,13 гектара, ділянка розташована в селищі Ясіня, вулиця Робітнича. Кіпень Ганна Олексіївна на земельну ділянку площею 0,071 гектара, розташована ділянка в селищі Ясіня, вулиця Заводська. Андрійчук Алла Іванівна та Андрійчук Микола Михайлович на земельну ділянку площею 0,18 гектара. Ділянка розташована в селі Лазещина, вулиця без назви. Андрійчук Василина Васильівна на земельну ділянку площею 0,25 гектара. Ділянка знаходиться в селі Лазещина. Гринюк Марія Михайлівна на земельну ділянку площею 0,25 гектара. Ділянка розташована в селі Лазещина, вулиця Героя Дмитра Гаврилюка. Іскаєць Віктор Йосипович на земельну ділянку площею 0,15 гектара. Ділянка знаходиться в селі Лазещина. Маркульчак Євдокія Іванівна та Маркульчак Микола Степанович на земельну ділянку площею 0,15 гектара. Ділянка знаходиться в селі Лазещина, вулиця Героя Дмитра Гаврилюка. Марусяк Дося Миколаївна на земельну ділянку площею 0,25 гектара. Ділянка розташована в селі Лазещина. Муханюк Василь Васильович на земельну ділянку площею 0,15 гектара. Ділянка розташована в селі Лазещина по вулиці Майора Павла Тулейдана. Палатіюк Марія Васильівна на земельну ділянку площею 0,025 гектара. Ділянка розташована в селі Лазещина. Паращук Наталя Іванівна на земельну ділянку площею 0,15 гектара. Ділянка знаходиться в селі Лазещина по вулиці Героя Дмитра Гаврилюка. Ємельянова Олена В'ячеславівна на земельну ділянку площею 0,13 гектара. Ділянка розташована в селі Лазещина по вулиці імені майора Павла Тулейдана. Бровчук Василь Михайлович на земельну ділянку площею 0,08 гектара. Розташована ділянка в селі Чорна Тиса, вулиця Івана Франка. Глуханюк Ганна Васильівна та Глуханюк Михайло Миколайович на земельну ділянку загальною площею 0,13 гектара. Ділянка розташована в селі Чорна Тиса по вулиці Івана Франка. Томенюк Ганна Степанівна на земельну ділянку загальною площею 0,13 гектара. Ділянка розташована в селі Чорна Тиса по вулиці Івана Франка.
Бровчук Михайло Васильович на земельну ділянку загальною площею 0,24 гектара. Ділянка також знаходиться в селі Чорна Тиса по вулиці Івана Франка. Пілац Олена Степанівна на земельну ділянку площею 0,21 гектара, розташована ділянка в селі Чорна Тиса по вулиці Івана Франка. Пілц Юрій Ернестович на земельну ділянку площею 0,21 гектара. Ділянка розташована в селі Чорна Тиса по вулиці Івана Франка. Павлючок Василина Васильівна на земельну ділянку площею 0,15 гектара. Ділянка розташована в селі Чорна Тиса по вулиці Івана Франка. Дирда Василь Васильович на земельну ділянку площею 0,14 гектара. Ділянка розташована в селі Кваси в урочищі Сітний. Молдавчук Марія Іванівна на земельну ділянку площею 0,20 гектара. Ділянка розташована в селі Кваси в урочищі Глоди. Ніколаєва Ганна Васильівна на земельну ділянку площею 0,15 гектар. Ділянка знаходиться в селі Кваси в урочищі Долина. Діміч Василь Юрович та МП Тиса на земельну ділянку площею 0,43 для ОЖБ. Тут є дві ділянки, це одна площею 0,43, одна площею 0,07 гектара. І для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, село Кваси. Так?
То йде просто там зміна конфігурації. Ну, але це йде в технічках.
Добре. Отже, хто за те, щоб затвердити технічні документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утрималися?
Одноголосно.
Одноголосно.
Голосуємо поіменно. Рищук,
За.
Дуцак, Вербіцький за. Три за, проти, утримались немає, два відсутні.
Так. Наступний блок запитань, заяви звернень – це про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду чи постійне користування. А саме Ігнатюк Ігор Олексійович на земельну ділянку площею 0,091 гектара, розташована ділянка у селищі Ясіня, вулиця Віктора Файбоша. За кадастровим номером відповідно вказаним в протоколі. Ділянка для сінокосіння та випасання худоби строком на 49 років та орендною платою у розмірі 3% від нормативно-грошової оцінки. Наступне ТОВ «Юрген Тауер Компані», <laughs> юридична адреса місто Київ, на земельну ділянку площею 0,01 гектара, розташована в селищі Ясіня, вулиця Кевелів, за межами населеного пункту на території Ясінянської територіальної громади Закарпатської області для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електричних комунікацій. Так.
Кадастровий номер вказаний в протоколі терміном на 49 років та орендною платою у розмірі 12% від нормативної грошової оцінки.
А де то все?
Ми давали були їм раніше дозвіл, то напроти бітум бази, як їхати в Рахів, правий бік, туди там пері є така, аж туди під, ну, під лісом, там люди дали згоду, там одна сім'я лише є, яка жіночка з Квасів, вона приходила, підписала їм папку, ну.
Ну, це для розміщення електричних комунікацій.
То вже давно було. Ну, типа вишку не будуть там класти, Ківеревіти одну ту, що у Свидівці. Ну, ми вже дали їм у Свидівці напроти школи.
Угу.
Туди, поза штриком.
Ага.
Все? Чи є ще якісь питання?
Так.
Немає. Ну, отже, хто за те, щоб затвердити проекти землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду переліченим громадянам і юридичним особам? Хто за? Проти, утримались, немає?
Одноголосно. Голосуємо поіменно. Рищук, Дуцак,
За.
За.
Вербіцький за. Три за, проти утримались немає, двоє відсутніх.
Так, наступний блок – це про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду чи в постійне користування. Саме Дертюк Ганна Миколаївна на земельну ділянку площею 0,21 гектара у селі Лазещина, урочищі Козмещик для сінокосіння та випасання худоби. Також Ключівський Василь Юрійович на земельну ділянку загальною площею 0,12 гектара. З неї земельна ділянка номер 1 площею 0,058 гектара та земельна ділянка номер 2 площею 0,066 гектара. Це є ділянка в селі Лазещина в урочищі Земір. Отже, хто за те, щоб надати дозвіл для розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду чи постійне користування, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались, немає.
Одноголосно. Голосуємо поіменно. Рищук, Дуцак,
За.
За.
Вербіцький за. Три за, проти утримались немає, два депутати відсутні.
Так. Наступне це про погодження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж частини ділянки, на яку поширюється право сервітуту, а саме право проходу проїзду на транспортному засобі та встановлення земельного сервітуту для громадянки Візавер Сільвії Миколаївної. Згоду на встановлення земельного сервітуту строком на 20 років, право проїзду на транспортному засобі по наявному шляху щодо земельної ділянки з кадастровим номером, вказаним в протоколі, загальною площею 0,024 гектара. Ділянка розташована в селищі Ясіня по вулиці Миру, без номеру. Так, і Пропонується встановити плату за сервітутне користування у розмірі 12% від нормативно-грошової оцінки. Також їм необхідно облаштувати територію земельної ділянки, яка передається у сервітутне користування, а саме встановити бетонні лотки та організувати водовідведення і в подальшому облаштувати під'їзд до земельної ділянки, яка перебуває у власності Візавер Сильвії Миколаївної. Так? А саме цей сервітутний шлях буде вести до її житлового будинку. Так, хто за те, щоб погодити таку технічну документацію, прошу проголосувати. Так? Ми виносимо її на сесію, а далі ще детальніше обговоримо. Хто за те, щоб затвердити технічну документацію? За. Проти, утримались, немає. Так? Поіменно, будь ласка.
Поіменно голосуємо. Рищук.
За.
Дуцак.
За.
Вербіцький за. Три за, проти, утримались немає. Два депутати відсутні.
Наступне про затвердження звіту про експертну грошову оцінку та продаж у власність земельної ділянки несільськогосподарського призначення, яка перебуває в оренді, а саме Дан Василь Дмитрович на земельну ділянку площею 0,028 гектара, кадастровий номер відповідно вказаний в протоколі, в селищі Ясіня, вулиця на полонині Драгобрат, перебуває ділянка в оренді з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури та закладів громадського харчування. Наступне Діміч Катерина Миколаївна, земельна ділянка площею 0,075 гектара для будівництва та обслуговування будівель торгівлі і розташована ділянка за адресою село Кваси. Так, хто за те, щоб затвердити звіт про експертну грошову оцінку вказаним громадянам, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались, немає.
Одноголосно. Голосуємо поіменно. Рищук.
За.
Дуцак.
За.
Вербіцький за. Три за, проти, утримались немає. Два депутати відсутні.
Так. Ну і останнє на сьогодні питання – це про погодження меж земельної ділянки без суміжного землекористувача. Попередньо ми з вами виходили для здійснення натурного обстеження і розгляду земельного спору за зверненням громадянина Кабаль Юрія Миколайовича, який просить погодити межу земельної ділянки для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд площі 0,25 гектара. Ділянка знаходиться в селі Кваси, урочищі Пікуй, і сусіднім землекористувачем Паращик Миколою у зв'язку із неприязними відносинами. Отже, розглянувши клопотання Кабаль Юрія Миколайовича, мешканця села Кваси, комісією було у відповідності до статті 159 Земельного кодексу України було проведено розгляд земельного спору і натурне обстеження земельної ділянки і з'ясовано, що на спільній межі встановлено кілки, тобто в натурі межа існує, проходить відповідно до розробленого проекту громадянина Кабаль Юрія. Свою відмову добровільно узгоджувати межу Паращик мотивує тим, що заявник привласнив собі частину його земельної ділянки, подарованої предками, однак жодних документальних свідчень, які б, ну, підтверджували право власності чи користування громадянина Паращик, земельній комісії надано не було. І земельну ділянку на спірній межі на розгляд комісії подано не було. Паращик, сам Паращик, він погоджується з тим, що ті кілки там стояли, що люди користувалися тією землею, тобто межа встановлена вірно. Зважаючи на те, що якихось об'єктивних причин, так, не погоджувати межу у комісії не виявлено. І вивчивши подані на розгляд комісії документи, а саме погосподарський облік, який ведеться, вівся Квасівською сільською радою, також розроблений пакет документів заявника, комісія дійшла висновку до того, що об'єктивних причин для непогодження межі громадянином Кабалем Юрієм, Паращик Миколою немає, і пропонується в сесії селищної ради погодити межу без суміжного землекористувача. Так, і проголосуємо. Хто за те, щоб погодити межу Кабаль Юрію Миколайовичу без участі сусіднього землекористувача Паращик Миколи? Хто за? Проти, утримались немає. Поіменно.
Поіменно голосуємо. Рищук.
За.
Дуцак.
За.
Вербіцький за. Три за, утрималися. Проти немає. Двоє не голосувало. Білосюк.
Так, в селі Кваси також були присутні до розгляду земельної комісії заяви громадян Колясюк М. і Файбиш Василя, однак громадяни не перебували вдома, попереджені були належним чином, однак не могли взяти участі в розгляді земельної комісії, тому вони в відповідності до Земельного кодексу України, так, а саме статті 159 пункту 2.3, переносяться на розгляд в інший час. Так, то все. На сьогодні всі питання розглянуто. Дякую всім за роботу.